Росія повідомила про новий масовий відхід військ з Херсонської області. Але всі подробиці далі. Друзі, підтримайте україномовний контент лайком під цим відео та підпискою на канал. Прямуємо до перемоги разом. Міністерство оборони Росії визнало великий відступ на півночі Херсонської області. Відповідну карту було показано під час щоденного брифінгу Міноборони Р Ф. Напередодні на карті російського озброєного відомства лінія фронту проходила в районі поселень Давидів Брід, Добрянка та Золота Балка. У вівторок Міноборони показало, що під контролем російської армії знаходиться територія приблизно до лінії між Давидовим Бродом та Дудчанами. Таким чином, лінія фронту у регіоні змістилася на північ приблизно на тридцять кілометрів. Тож чекаємо гарних новин з Херсонського фронту. Друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі. Їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки.